Географічне розташування чи згуртованість громади? Який чинник розвитку вважаєте більш вагомим?
Вміння підсилювати плюси однозначно і нейтралізовувати мінуси.
Мільйони гривень не беруться із повітря. Їх потрібно спочатку заробити, потім розподілити і розподілити так, аби врахувати допомогу армії, при цьому забезпечивши всі життєві необхідні питання громади.
Дивіться, ми лише за останні 2 роки збільшили нашу дохідну частину приблизно на 30%. Уявіть, які це великі просто цифри. Навіть враховуючи інфляцію, 30% бюджету, ну, <laughs> подивимося і можемо навести аналогії за минулі роки десятиріччя мирного життя України і скільки дохідна частина бюджетів сіл була. Ось. І я хочу зазначити, що в 2024 році 34 нових суб'єкта господарювання, якщо ми говоримо за економічний блок, відкрили свої двері фізично. Скільки зареєструвалося, ще більше, які юридично зареєструвалися. Ці всі речі, я глибоко переконаний, вони впливають не просто на комфортність, не просто на економічну стійкість, а впливають на самосвідомість наших мешканців, на ментальність їх. Ми стаємо кожен рік кращими як громада, згуртованішими, беззаперечно, і міцнішими, що дуже важливо. Враховуючи, що минулі роки економіка зміцнювалася, кількість суб'єктів господарювання збільшувалася. І в 2025 році я буду дуже радий, що було все нормально, декламувати про те, що ми ще в рази збільшили нашу дохідну частину. І це прямо пропорційно нашій допомозі армії і силам оборони.